Хочу розповісти коротенько, де я купив препарати для капусти і чому я їх купив. По-перше, зараз ми хочемо висадити п'ятдесят соток пекінської капусти, і з нею такі проблеми, що нападає на неї білокрилка, під'їдає гусінь і хворіє вона на різні кореневі гнилі. Тому для того, щоб завадити гусіні, білокрилці і всяким шкідникам, які будуть нападати на неї, я вирішив замочити коріння в актарі. До речі, бачите, такий логотип просвічується Сингента, це означає, що це оригінальна упаковка. Водяний знак такий. І чи захисний знак, як правильніше сказати, не знаю. Е, тому взяв я актару, треба на десять літрів двадцять п'ять грам актари, це замочування коріння. І взяв тепекі. В принципі, один із сильних препаратів, які е, захищають від білокрилки. Не дешевий препарат, Теппекі. Називається, його в роздріб продають, але я взяв паночку двісті п'ятдесят грам, так як в мене буде п'ятдесят соток і там буде що кропити його. І взяв фунд-, фундазін. Фундазін — це корене, від кореневих гнилі, від різних хворіб. Тут є опис. І також треба для профілактики обробити обов'язково, поки вона ще в грядці, перед висадкою або там в касетах. І взяв непогану штуку, Міст Супер, по крайній мірі його так розхвалюють. Міст Супер — це аналог Енджіо, тільки Енджіо коштує сто мілілітрів, він коштує триста гривень, я, я, якщо не помиляюсь, а Міст Супер коштує літр дев'ятсот гривень, тобто виходить, що в рази дешевше. Особливо, якщо є багато городів, капуст багато, то в принципі вигодно. На перець вигодно мати отаку штучку за дев'ятсот гривень. Де я все купляв, пишіть мені на Viber чи на Telegram, я вам скину, вам можуть переслати новою поштою. Ну ось так. Тільки треба буде написати людині на Telegram або на Viber. Ну ось так. Зараз в мене підготовка, і зараз їду ще по пістолет на розсаду. Тому що з сажалкою не зростається, вручну я також не буду її садити, бо це важко. Садив би, але як є пістолет, то лучше я куплю пістолет. Добре, шановні, дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо корисні для вас поради. Будьте здорові, пока.